Ви інколи показуєте язика, коли фоткаєтесь? Так. Цікаво, навіщо? Можливо, це бажання бути схожими на зірок шоу-бізнесу? Мене зацікавило, з якою метою люди позують з висунутим язиком. Перша версія така. Просто хизуються, що він чистий, нема білого нальоту, отже вони здорові. Просять вас просто зацінити. Можливо, це природна вада, і це відбувається якось неконтрольовано, з цього і сміятися не можна. Вважають, що виглядатимуть менш привабливо, якщо язика сховають. Або ж просто довго живуть з домашніми улюбленцями і стають схожими на них, як і ті на своїх господарів. Або вони мимоволі копіюють фотографа, в якого в момент зйомки теж висолопівши язик. Хочуть показати, що в них щось є, чого немає у вас. Демонструють найвищий рівень спраги. Асоціюють себе з новозеландською регбійною збірною. Можливо, думають, що це найбільш сексуальна міміка. Це банальне слідування тренду, і тут жодного змісту немає. В наступному ролику спробую дати пояснення спеціалістів, а поки, будь ласка, дайте відповідь ви. Ви показуєте язика для фоток і чи фоткались на паспорт, можливо, із висолопівшим язиком, чи хотіли б такого? І що взагалі це означає?